Вітаю на каналі. Зараз будемо робити розбір державних реформ EU4. Давайте почнемо з монархії, подивимось, що слід брати, чому надавати перевагу, де що можна брати ситуативно, коли і як перекочуватися. І так, стандартна для всіх європейських і неєвропейських монархій це феодалізм та автократія. В принципі, я б надавав перевагу автократії, тому що ви втрачаєте менше дипломатичних очок, якщо їсте, тобто жерете території без корок, без клаймів. В цілому покраще буде автократія. Якщо у вас нема, повторюсь знову ж таки, якихось унікальних реформ. Здебільшого на всіх країнах є свої унікальні реформи. Зараз Європа доволі пророблена, але про них вже, якщо говорити, то говорити в окремих гайдах на країни. Пишіть коментарі, на які країни вам було б цікаво робити гайди. Другою реформою на початку я рекомендував би брати такси. В принципі, тут багато реформ, але на монархії найсильніші це ці дві: на такси та на рекрутів. Спочатку гри я б рекомендував брати такси, а потім свапатись на manpower. Потім, коли вже держава буде велика, коли вже приходиться воювати з іншими гравцями, або просто збільшувати МП пул, коли гроші вже не так і потрібні. Третя реформа. Третя реформа, вибір іде здебільшого між двома реформами. Між централізованою та децентралізованою бюрократією. Децентралізована бюрократія дає лояльність станам, централізована бюрократія дає мінус автономію, мінус culture conversion та механіку, яка при централізації стейтів повертає половину реформ прогресу та адмінки. В принципі, в глибокому лейті ви вже хочете будувати другі мануфактури та централізувати свої стейти, але це вже не скоро. Якщо ж вам потрібно приймати культури, можна розглянути і ось цю реформу. Також є варіант взяти ось цю реформу та розставляти едікти на такси. Ну, в залежності від епохи даються непогані едікти. В першій епохі це такси, далі Релігіозна єдність, тобто не дуже корисно. А в епосі революції гудси, але то вже треба дограти. Ну, є варіант взяти в першій епосі і розставити по країні так ви отримаєте більше грошей просто. Далі йдуть реформи на храми. Якщо ви забудовані на храми, можна брати ось цю реформу, воно дасть вам трішки грошенят. Ця реформа не береться, ця теж така собі у порівнянні з цією. Ця дає лояльність всім станам. З урахуванням, що ви взяли тут реформу, яка дає мінус 5 лояльності, ця компенсує її і та додає дипломата. В цілому це потрібно, щоб зменшити гру. Якщо ж вам дипломат не треба, можна взяти або на храми, або ну, у католиків ось ця реформа. Ця реформа не для всіх країн. Стосовно п'ятої реформи, я б рекомендував брати або цю на Reinforce Speed, або на Artillery Cost, або на моряків, якщо у вас закриті ідеї моряків. Але, як показує практика, п'ята реформа здебільшого є унікальною, тому що майже кожна країна має якихось своїх унікальних юнітів, типу Японії, Англії, Польщі, Прусії і так далі. Там надодавали в Турки, в Персії, в Індії унікальні реформи. Так що тут треба дивитися від країни, відштовхуватися. Можна взяти Генеральні штати. Так. Непогану механіку штатистів та монархістів, яка дає Manpower Recovery Speed, також є можливість обирати між двома правителями. Є можливість взяти General Estate реформу, яка вам дасть лояльність всім станів, бустане всі стани і ефекти від них. Відповідно, ви хочете настакати бонуси, ви берете її. В принципі, це вам дасть і грошей, і манпаверу, ну, так як дає лояльність станів. І Reform Progress. Reform Progress — це насправді важливо. Ви хочете пошвидше дійти до реформ нижчих тирів. Реформа сьомого тіру. В сьомому тірі ви берете або Leader Cost, щоб ролити рулерів, але так як професіоналізм був перероблений, я б радив просто брати знижку на радника та відкисати на радниках якомога більшого рівня.
В цілому з сьомою реформою нічого складного. Реально, що дає, це leader cost та advisor cost. Восьмий tier. В восьмому тірі є можливість взяти реформу на займи. Це якщо ви набрали займів десь у війні, і вам треба або виплачувати, або якмога довше прожити. Також є непогана можливість, якщо у вас закрита або економіка, або інфраструктура, це здебільшого так, я раджу це робити, закривати. Брати на 5 девкосту та 5 гудців, це бустне вас економічно. Дев'ятий tier не дає якихось потужних реформ, дає лише можливість взяти не дуже сильні бафи. В 10-му тірі є лише одна реформа, яка вам щось дає, це capacity. Навіть якщо ви менше за ліміти capacity, ви завжди можете розширяти інфраструктуру в провінціях та будувати другі мануфактури. Тобто capacity вам завжди треба. В 11 тирі монархії слід брати або реформу на адміністративну ефективність та абсолютизм, якщо ви хочете набивати абсолютизм, або на Deep Skill монарха. Також ви не втрачаєте дипки. Але я радив брати все ж таки на абсолютизм, набивати абсолютизм на монархії. Далі, що хотілося б сказати, що завжди є можливість перейти при достатній стабільності, є можливість перейти в інший тип на шостому тирі монархії. Тобто можна свапнутись в республіку, так і в теократію. Ви втрачаєте лише стабільність, тобто адміністративні очки. Якщо вам треба накопичити якусь кількість очок, ви можете свапнутися в республіку, ви втрачаєте стабільність, але не втрачаєте реформ прогрес. Кількість реформ прогресу залишається. Оглянемо республіку, реформи республіки. Загалом, що треба знати про республіку, чим менший перерив між виборами, тим краще. Ви можете якнайшвидше настакати 6-6-6 правителя. В цілому term duration вказаний в реформі. Бачимо, що олігархія дає 4 роки, як і плутократія. Завжди обирайте першу реформу з найменшою кількістю років. Зараз це для всіх доступно олігархії з 4 роками або її аналог. Другий tier республіки. Тут вибір іде або між республіканськими традиціями, які ви не хочете набити, або між рандомним другою реформою політичній династії, яка при смерті вашого правителя дозволить мати один халявний стат на правителя, якого ви обираєте. Тобто ці 4 роки, або скільки у вас term duration, ви отримаєте правителя з додатковим статом. Це одно очко, по суті. І поки ви настакаєте 6 і 6, воно вам дасть якусь кількість очків монарха. Це основний ресурс. Або можна ж, знову ж таки, брати реформу на республіканізм. Це теж не буде суттєвою помилкою, але я радив би брати все ж таки ось цю реформу. Стоп. В третьому тирі республік обов'язково треба брати ось цю реформу, яка зменшує елективний цикл до 3 років, якщо у вас обрана тут реформа на 4 роки. Як бачите, вибори проходять кожні 3 роки. Так. Так ви якомога швидше набиваєте правителя 6,6 і фармите очки монарха та дивитесь. Четверта реформа в цілому так як монархія, обирайте лояльність. П'ята реформа, в принципі, схожа, дуже схожа на всі інші країни. В цілому вона здебільшого унікальна. В шостій реформі у вас є можливість взяти парламент. Раджу розглянути цю можливість. Є можливість свапнутися в теократію та в монархію. В цілому парламент або лояльність. Сьомий tier. В сьомому тірі ви хочете завжди бачити capacity. Тому що capacity, знову ж таки, це і кількість дево, і якість дево. Восьмий tier від монархії не дуже то відрізняється. Раджу брати привілеї на dev cost. Звісно ж, якщо ви взяли інфраструктуру або економіку, що я теж раджу брати. В дев'ятому тірі ви зможете зменшити перевибори до 2 років та збільшити рандомний стат до плюс 2. Тобто При смерті правителя ви будете отримувати плюс 2 стата. Бачите? Оп. 4, 2, 2. Це тому, що в нас є дві привілеї на плюс стат. New Man в 9 тірі та реформа в другому, третьому тірі, яка дає. Ні, в другому тірі, яка дає плюс стат правителя. В цілому, в такому варіанті ви дуже швидко можете настакати 6-6-6. Тобто тут потрібно лише 4 елективні цикли, тобто 8 років. В 10 тірі раджу брати привілеї на максимальні військові політики. В цілому, якщо ви взяли нормальні групи ідей, у вас доступно багато політик на військових політик. І максимальна кількість їх бустане силу вашої армії. Це насправді не слабка реформа. 11 tier. 11 tier — це, звісно, ви хочете брати мораль. Інші бонуси тут теж непогані. Проти мораль. Це мораль. Ви берете мораль майже завжди. Далі, далі, далі. Далі нічого сильного. Можна взяти на автономію, якщо у вас дуже багато торгових компаній. Але 5% на радників та додатковий радник. Додатковий радник — це завжди круто, ви швидше можете нароляти необхідний бонус від радника. В 13 тірі ви завжди хочете обрати парламент. Цей парламент не видаляє дворянство. Да. В цьому його перевага. Перевага парламенту саме ось в цьому, в останньому тірі. Але коли ви вже дійшли до цього тіра, гра підходить, як правило, до свого кінця. Тому що реформ прогресу тут треба багато. В цілому республіка для качки очок монарха. Теократія, як ми ще розглянемо, більше підходить під війну. А монархія здебільше, ну, тупо стартова. Якщо вам везе на правителів, монархія теж сильна форма правління. Розглянемо реформи, які дає теократія. В першому тірі ви берете цю реформу, тому що ця реформа вас закриває по рангу держави. Стоп. Тут в цілому в другому тірі ви берете реформу на рекрутів, тому що якщо ви свапаєтесь в теократію, ви вже хочете воювати. Третій tier, він доволі ситуативний, ви можете взяти як на Idea Cost, так на місіонера, якщо ви хочете хрестити, так і на Advisor Cost, якщо ви хочете зберегти якусь частину грошей. Четвертий tier мало чим відрізняється від республік та монархій, тому дивіться про четверту реформу в монархії. П'ята реформа, в принципі, така сама фігня. Обирайте залежно від країни. В цілому, сьомий tier, в сьомому тірі є унікальні реформи. Ось це монашська пивоварня на зерно та вино плюс production. В цілому, я б зараз обрав би її, але не на всіх регіонах ця реформа доступна. Тому обираємо краще на culture convert, щоб конверт культури. Якщо ж, звісно, ви маєте унікальні реформи, які переважають, не унікальні, обирайте завжди їх. Восьма реформа, в принципі, нічим не відрізняється від монархії та республік. Тут я б радив обирати dev cost. Дев'ятий tier. Дев'ятий tier це заради чого береться теократія. Ви берете ось цю реформу Combat Heresy, яка дає 5 shock damage а та 10 моралі. В принципі, це заради чого береться теократія. Якщо ви ж в мирі, ви можете перемкнутися як на tech cost, якщо вам треба наздоганяти по технологіям, так і на dev cost та Culture Conversion Cost, якщо ви конвертите культуру та деви, відповідно. В 10 тірі в цілому можна взяти абсолютизм, якщо ви берете теократію заради війни, щоб набити достатню кількість абсолютизму до епохи абсолютизму та мати додаткові 5 дисциплін. Тобто 11 tier. 11 tier я б радив обирати, звісно, Morale Damage Received. Це імба, це теократія. 12 tier. Тут йде вибір між capacity та manpower. Якщо вам дуже не вистачає capacity, ви, звісно, можете взяти capacity, але manpower, десятка manpower, якщо у вас достатньо capacity, завжди буде переважати. 13 tier. В 13 тірі ви можете обрати привілею на goods и та dev cost, що в принципі непогано, але враховуючи, що вже 13 tier ви хочете воювати, вам на ці 2,5 dev cost а буде не дуже смачно, не так смачно, як і на початку. Можете взяти на адміністративну ефективність та автономію. В цілому Ця привілея доволі ситуативна. Якщо ж ви воюєте проти ворожої релігії, ну, проти не своєї релігії, наприклад, ви суніт воюєте проти артаходів, беріть завжди ось цю привілею, яка дасть просто більше варскору проти країни з іншої релігії. Звісно ж, можна свапати на гоци, на девкост, на адмінефективність, якщо ви воюєте з країною своєї культури, щоб взяти більше. Ну, трішки, 2,5 адмінефективності вам багато не дадуть. Давайте тепер перейдемо до більш унікальних реформ. Стоп. Поїхали. Розглянемо субконтинент Індії та його унікальні реформи. В цілому, що можна виділити в Індії, які культури та прив'язані до них реформи? Культуру Канда та бенгальську культуру. Що ж дає, для початку розглянемо бенгальську культуру. Бенгальська культура дає привілею ось цю, яка дає одного місіонера та 5 девкостів. В цілому це для другого тіру імба, але не найбільша імба. Тому що є у нас дві країни, як Віджаянагар великий та Бахман. І в тій і в тій країні головна культура ось ця канда. Ця культура основна імба для Індії. По-перше, в другому тірі вона дає імбалансну реформу на DevCost та Infantry Compatibility, що ще краще, ніж бенгальська реформа. Не тільки DevCost, а ще й бойова. Ви завжди берете її. Дає реформу на 15 рекрутів в першому тірі, що теж супер імба. Також в сьомому тірі є можливість взяти привілею, яка дасть вам 10 дісци, за умови, якщо ви настакаєте вплив маратхів до 90 або 100, до 90, ну майже 10 дісци отримаєте. В цілому це все, що я хотів розповісти про реформи. Якщо у вас залишилися питання по реформам, задавайте їх. Також пропонуйте якісь свої, якщо у вас ідеї для відео, для гайдів. Можливо, зробити огляд мультиплеєрних партій. Також, що ще? Наступний гайд планую зробити по станах, по привілеях, як правильно, як краще роздавати. Залишайте свої коментарі. В цілому, дякую за перегляд.